Черговий фейк від Міністерства оборони Кремля, що вони начебто не намагалися атакувати Київ, не пускали ракет, але наслідки ми бачимо. Ну і цікаво у вас дізнатися, чому, якщо Міністерство оборони Кремля говорить, що вони начебто їхня ціль – це військові об'єкти і щоб зупинити логістику військового озброєння, чому вони атакують енергетику і при тому ж потім починають брехати, що таки ударів вони не завдавали?
Ну, я думаю, що е, взагалі не варто читати заяви, які е, пишуть в Міністерстві оборони чи які проголошує Конашенков, і потім їх аналізувати, тому що вправлятися в аналізі російської брехні, я думаю, немає жодного сенсу насправді. Ми всі прекрасно бачимо факти. Розумієте, можна словами сказати все, що завгодно, описати будь-яку ситуацію. Ми бачимо факти. А факти свідчать про те, що на столицю було скеровано близько тридцяти ракет, і двадцять з них було збито зусиллями героїчними українських засобів протиповітряної оборони. Чому Росія це робить? Чому вони обстрілюють? Ну, тому що дуже просто вони бачать, що досягти на сьогоднішній день переламу на полі бою вони не можуть на фронті, там, де театр бойових дій. Незважаючи на те, що зараз докладають величезні зусилля російські війська для того, щоб атакувати райони Бахмуту, райони Авдіївки на Донеччині, їм не вдається зламати опір наших захисників. Там, попри те, що вони дійсно використовують велику кількість артилерії, мінометів, інших засобів озброєння, вони не можуть прорватися. На інших ділянках так само немає в них успіхів. За ми знаємо, що фактично осінь для них, яка вже добігає кінця, вже ми можемо констатувати, а це факти, що російські війська втратили окуповані райони Харківщини і правобережжя Херсонщини, і сам, і саме місто Херсон. Ось такі результати, такі підсумки. І є тенденції до того, що ще можуть втрати, втратити території, які тимчасово окупують. Тому вони зосередилися на тому, що їм вдається якнайкраще. Принаймні вони так думають в Кремлі. А це обстріли української енергетики, інфраструктурних об'єктів, обстріли цивільних міст, війна фактично проти цивільного населення, яку вони не приховують. Вони ж визнали фактично, до цього ж визнавалося і говорилося. Я хочу нагадати, якщо ми вже говоримо про факти, то Путін ще на саміті ШОС а в жовтні в Самарканді визнав, що Росія вже наносить удари по енергетичним об'єктам туди, тоді, коли вони обстріляли під Харковом велику електростанцію і в Кривому Розі нанесли удари по гідротехнічним спорудам. Після цього Пєсков, прес-секретар російського президента, вийшов і сказав, що ми будемо наносити удари по енергетичним об'єктам доти, доки не будуть досягнуті цілі так званої спеціальної воєнної операції. Тобто ми можемо констатувати, що в цілі спеціальної воєнної операції, так званої, агресор ставить якраз війну проти цивільного населення. Ось це ми точно можемо констатувати і бачити. І таким чином їхній розрахунок помилковий, але вони його роблять на те, що думають, що можна зламати опір українського народу, схилити Україну до поступок, до невигідних компромісів і таким чином виграти час для того, щоб перегрупуватися, для того, щоб накопичити сили для повторних атак і для повторних ударів е- на різних напрямках фронту.
А як ми маємо відповідати на ось такий терор окупантів?
Ну, у нас немає, на жаль, сьогодні сили засобів для того, щоб відповісти в повному об'ємі, тому що найкраща відповідь – це удар на удар. Наносять по нам ракетний удар, ми наносимо ракетний удар по військовим об'єктам е- Росії. Це найкраща відповідь. Тобто, ну от я наводжу вам конкретний приклад. Ми знаємо, що з Саратовської області, з аеродрому Енгельс, злітають літаки стратегічної авіації Росії Ту дев'яносто п'ять і Ту сто шістдесят. Якби в нас були сили і засоби, далекобійні ракети, ми б, мабуть, би розбомбили і рознесли би вщент військовий аеродром Енгельс і інші авіабази поблизу з кордоном Росії з Україною, як і інші військові склади, де можуть зберігатися російські ракети. І таким чином, звичайно, це би був досить потужний сигнал ворогу і відповідь противнику. Удари по території Росії – це найкраща відповідь. Із того механі... із тих інструментів, які у нас є, у нас на сьогодні, на жаль, таких далекобійних ракет немає, але ми маємо просто поставити один із пріоритетів держави зараз і державної політики в оборонно-промисловому комплексі, аби такі ракети отримати. Це перший момент. І другий – працювати з партнерами, аби вони все ж таки прийняли рішення нам їх передати, тому що з цим зважають і е, ми бачимо, досить тривалий час зважають. І другий момент, як ми можемо відповісти? Наша відповідь – це перемоги на полі бою. Раз. Тобто деокуповувати українську територію, наносити ворогові потужні поразки на полі бою. І друга наша відповідь – це прояв незламності, те, що зараз демонструє український народ, попри ось ці всі атаки, попри відсутність електрики, водопостачання, проблеми зі зв'язком і таке інше. Але ми не бачимо, ми бачимо, що якихось панічних настроїв, закликів про капітуляцію, здаватися і так далі, їх немає. Ось це найкращі відповіді з нашого боку.
Я вас тут підтримую, тому що дійсно одна із цілей ось цієї масованої ракетної атаки по енергетичним об'єктам – це зламати дух українського народу, щоб начебто ми почали влаштовувати якісь протести. Але, звісно, що українці не росіяни, і ми витримаємо, аби тільки пережити нам цей період і без росіян.